17 тисяч російських військових залишили фронт завдяки інформаційним операціям України. Про це розповів голова командування спецоперацій США. Через соцмережі Україна може збирати дані про техніку та особовий склад і використовувати їх в інформаційних операціях, спрямованих на конкретні підрозділи. Крім того, за словами голови командування спецоперацій США, Україна використала низький моральний дух серед російських військ для успішних медіакампаній. Хоча насправді росіяни все зробили самі. Це вони записують звернення, в яких розповідають, що їх кидають у м'ясорубки і лишають на призволяще, без підкріплень, ротації медичної допомоги. Це їх вдови плачуть і вимолюють копійки в якості компенсації за загиблого військового. Це на них косо дивляться їхні ж земляки. За даними Медіазони, за останній рік до російських судів надійшли понад 3 тисячі кримінальних справ за статтею про самовільне залишення частини. Водночас військових, які відмовляються вирушати на війну, переслідують і за іншими статтями. Але навіть попри це 17 тисяч росіян обрали життя замість ганебної смерті на чужій землі за чужі амбіції. А дехто зірвав куш, добровільно здавшись Україні і віддавши техніку. Чи не найгучнішою стала історія про пілота російського Мі-8, який здав українцям вертоліт. Максим Кузьмінов, саме так звати льотчика, після переговорів з ГУР вирішив перейти на сторону України. Разом з ним в кабіні були й інші члени екіпажу. Втім, вони на вмовляння здатися не піддалися і зрештою загинули. До слова, за переданий Україні бойовий гвинтокрил пілот отримав $500 000, пожиттєві гарантії безпеки і можливість жити в будь-якому європейському місті. Україна дає можливості тим військовим, які сумніваються в необхідності їм цієї війни. І скористатися ними дуже легко, а часом і вигідно.